Держава простягає руку тим, хто готовий повернутися на її оборону. Військовослужбовці, які самовільно залишили частину, мають можливість відновити службу без кримінальної відповідальності. Спрощений механізм діє до кінця цього місяця, до 30 серпня 2025 року. До слова, зміни до законодавства, що стосуються спрощеного механізму повернення в СЗЧ, набули чинності 29 листопада 2024 року. А вже 8 травня 2025-го президент підписав закон, який продовжив його дію ще на кілька місяців, до кінця літа. Завдяки цій ініціативі до лав Збройних сил України вже повернулися понад 29 тисяч військовослужбовців, що є потужним підсиленням для фронту. Зокрема, повернення бійців на службу має кілька ключових переваг. Насамперед, це посилення бойових спроможностей. Кожен боєць, який повернувся, це додаткова сила на фронті, що посилює оборону та дає можливість відпочинку бойовим побратимам. Зокрема, збереження людського ресурсу і приклад державницького підходу: замість кари – розуміння та шанс на виправлення. Серед іншого, є й певні переваги для військовослужбовців, які добровільно повернуться до 30 серпня. По-перше, повне звільнення від кримінальної відповідальності. По-друге, збереження військового звання, усіх прав, статусу та виплат. І головне – можливість реабілітації в строю, шанс повернути довіру побратимів і знову стати частиною спільної справи. Для добровільного повернення військовослужбовці можуть звертатися до командування військової частини, військової служби правопорядку, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, Національної поліції та Державного бюро розслідувань. Часу обмаль. До 30 серпня ще можна повернутися добровільно, без кримінальних наслідків. Після – це вже інша історія. Держава розрізняє ухилення і помилку та готова підтримати того, хто готовий повернутися в стрій. Справжня ганьба та злочин – це красти в армії, торгувати медичними довідками, дезорганізовувати підрозділи. А той, хто хоче виправити помилку і повернутися, отримає розуміння від побратимів і командирів та супровід від правоохоронців. Аліна Рябко, телеканал ТВА.